Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Трамп таки натис кнопку. Ядерні навчання стартували. Кремль в шоці. Стратегічний бомбардувальник Б п'ятдесят два H Stratofortress В П С США, носій ядерної зброї у супроводі відразу кількох винищувачів F тридцять п'ять A Lightning два літає у повітряному просторі Естонії, періодично наближаючись до російського кордону. Росні істерика якось не збігається з дружніми заявами Трампа. В той же час Сполучені Штати Америки не були готові застосовувати ядерну зброю відповідь на можливий удар Р Ф по Україні при Байдені, при Трампі, попри його тиск на Україну, готові. Слід за Сі Ен Ен, газета New York Times теж пише, що Сполучені Штати дійсно вважали, що наприкінці дві тисячі двадцять другого року Росія може завдати удару по Україні ядерною зброєю, проте застосувати ядерну зброю у відповідь по Р Ф у Вашингтоні були не готові. Зазначається, що пік стурбованості щодо можливої ядерної атаки Росії припав на жовтень дві тисячі двадцять другого року. Тоді російський диктатор Путін заявляв, що Р Ф може використати ядерну зброю проти України. За інформацією видання, занепокоєння Білого дому та Пентагону тоді було набагато глибше, ніж це визначалося публічно, і були докладені великі зусилля, щоб підготуватися до такого сценарію. Збиралися навіть оперативні групи, щоб визначитися із ймовірною відповіддю Сполучених Штатів Америки. Проте в адміністрації Байдена заявили, що відповідь Сполучених Штатів має бути не ядерною, але водночас реакція мала б бути сильною. Можливо, напад на підрозділи, які запустили ядерну зброю у Вашингтоні, боялися, що непокараний ядерний удар може заохотити не лише Путіна, але й інші авторитарні режими із ядерним арсеналом. Щоб не допустити натискання червоної кнопки, американці високопосадовці тоді зв'язувалися з російською владою, а також, ймовірно, просили Китай повпливати на Росію. За інформацією New York Times, в середині листопада дві тисячі двадцять другого року директор Ц Р У Вільям Бернс зустрівся з головою служби зовнішньої розвідки Росії Сергієм Наришкіним, де попередив, що для Росії будуть чіткі наслідки. Наришкін поклявся, що він зрозумів і що Путін не збирався застосовувати ядерну зброю, сказав Бернс. Заступник директора Ради зовнішньої та оборонної політики Р Ф Суслов висунув божевільну пропозицію провести демонстраційний ядерний вибух, щоб залякати Захід країни та змусити їх припинити підтримку України. Він заявив, що в українців нібито залишилося десять годин, після чого ядерна тріада Р Ф нанесе ураження. В той же час одразу після цієї заяви Р Ф розгорнули ядерну тріаду, а також готували до вильоту ядерні борти та розгортають за на кордоні Тополь-М для нанесення ударів по трьох українських містах. У відповідь на ці прибуті заяви у Сполучених Штатах Америки порахували кількість жертв в разі ядерного удару по Москві та Санкт-Петербургу. Пише Newsweek, Москва, ймовірні загиблі триста одинадцять тисяч чотириста вісімдесят осіб, поранені вісімсот шістдесят вісім тисяч вісімсот шістдесят. Усі, хто перебували в радіусі трьох кілометрів, через місяць помруть, а п'ятнадцять відсотків тих, хто вижив, захворіють на рак, який теж спричинить смерті. Що б не знаходилося в радіусі одного кілометра, знищиться вогневою кулею. У Санкт-Петербурзі ситуація гірша, можуть загинути триста шістдесят тисяч сто п'ятдесят осіб, а поранитися шістсот вісімдесят п'ять тисяч дев'ятсот тридцять. Не тільки Русня може моделювати ядерний удар і Сполучених Штатів Америки. Міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський повідомив, що Сполучені Штати погрожували Росії знищити від всі російські військові цілі в Україні, якщо та наважиться використати ядерну зброю. Про це він сказав в інтерв'ю The Guardian. За його словами, американці заявили, що у випадку навіть не смертоносного ядерного удару Росії, США завдадуть удару по всіх російських військових цілях в Україні звичайною зброєю та знищать їх. Сікорський назвав це реальною погрозою, через що він скептично ставиться до російських погроз застосувати ядерну зброю. Крім того, міністр зазначив, що Китай та Індія також попередили Росію про заборону використання ядерної зброї. Китай, наприклад, усвідомлює, що порушення цього табу може призвести до ядерного озброєння Японії та Кореї, чого, ймовірно, не хочуть ні Росія, ні Китай. Це свідчить про серйозність міжнародної спільноти щодо запобігання використанню ядерної зброї в конфлікті та підкреслює дипломатичний тиск, який чиниться на Росію з боку світових держав, включаючи Сполучені Штати Америки, Китай та Індію. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.